Нова велика, але частково відремонтована двокімнатна квартира у Київській області. Лише три місяці тому сюди переїхала сім'я Курінових з Харкова. Усе, аби почати нове життя ближче до серця країни, її столиці.
На кухне мы проводим большую часть своей жизни. <laughs> Основная проблема в самом хламе. Его очень много.
Саме цей мотлох – камінь розбрату подружжя, яке вже тридцять років разом.
Если бы жену это все устраивало, я б не заводился со всем этим. Мне и так все устраивает, вот жену не устраивает. Я завалы на кухне просто не замечаю. Я сам зашел, на все это посмотрел глазами жены и понял, я с этим не справлюсь.
Щоб усі конфлікти закінчилися, а дружина Георгія була щаслива та задоволена, дбайливий чоловік вирішив звернутися по допомогу до Таміли Чехович. Але для дружини це сюрприз, і Олена ні про що не здогадується.
Наверное, самое сложное, вернее, самое волнительное для меня сегодня будет, это приход жены, когда она это все увидит. Жена будет уже поставлена перед фактом. Скажу, вот, смотри, дорогая, какой я замечательный муж.
Історія з неочікуваним фіналом. Місія «Шик і блиск» стартує просто зараз.
Доброго ранку, Таміла Чехович, Ранок з Україною.
Доброго ранку, Георгий Леонидович.
Я зайшла на кухню, а це не кухня, це магазин будівельних матеріалів. Тут ви живете сам чи з дружиною?
С дружиной. Вот э, дружина мне как раз и э, вот это вот все поручила.
Тобто ви хочете сказати, що дружина не знає, що я тут?
Так в том-то и дело, что это сюрприз.
Ага. Перше, що ми зробимо, це винесемо будівельні матеріали.
Понял, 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 понял.
Виносимо, виносимо. Штукатурка ось на вашому столі.
Так.
Георгій, ідіть, я вам покажу мій улюблений інструмент для прибирання на кухні.
Так. Вы что, хотите, чтобы я чистил ей зубы?
Ні, ми будемо чистити нею чайник. Дивіться.
А,
Георгій, я обіцяла вам показати, як відчистити мідний таз. Спочатку ми обробимо таз содою, потім кислим розчином це оцет, а потім натримо лимоном, щоб він блищав. Дивіться, як він блищить. Він має світитися, наче сонечко.
як нова копійка.
А дивіться, який він був.
Тамила, вы волшебница.
Подивіться, яка сонячна погода, а в нас такі бруднющі вікна. Для того, щоб швидко помити вікна, нічого зайвого не треба. Лише лужний розчин та кислий розчин. Лужний розчин – це вода і мило. Все. Нам ще потрібен водозгін. Ось такий продається в будь-якому супермаркеті. Але краще використовувати той, що для автомобілів. Георгій, дивіться, як блищать ваші вікна.
А, этого не может быть. Вы вытащили стекла. Окна блестели, <laughs> конечно, как никогда.
Вашій кухні не вистачає характеру та декору. Тому я пропоную ось сюди прибити ручки, і на них ми розвісимо кошики. А як ви так переїхали?
На поезде.
Так, ну ви лишили там своїх дітей, квартиру. Що трапилось?
Квартиру она лишила. Мы ее продали.
А чому саме ось сюди, в інше місце?
Мы решили куда-нибудь уехать. Я приехал в Киев на спектакль. Жена со мной.
Є такі речі, які шкода викинути. Наприклад, як ось цей старезний холодильник. Він працює?
Да еще и как.
Тому я його задекорую.
Так, идем.
Что здесь происходит? Что с моим холодильником? Что с моей кухней? Что вообще?
Давайте познайомимось. Таміла Чехович.
Елена Лунева.
Дуже приємно. Ми вам з вашим чоловіком робимо сюрприз.
Если честно, я не люблю чужих людей в доме. Для меня это был подвиг.
Дивіться, що ми зробили ось там.
Ты сказала, что сделаешь что-нибудь такое, удиви меня. Вот я тебе.
Ви заходите в свою квартиру, а на вашій кухні інша жінка. <laughs> Ваша, ваша реакція.
Ну, вообще-то інша жінка розмальовує мій холодильник. Я не смутилась, потому что к Георгию приходят его подружки.
Угу.
И подружки это не обязательно сексуальные. А вот некоторые даже холодильники разрисовывают. Но его э, идея э, меня восхитила. Вместо того, чтобы самому <laughs> убрать, пригласить такую очаровательную барышню и еще заставить ее убирать мою кухню, это высший пилотаж.
Правда? А ви чим займаєтесь?
Ну, я инженер по образованию.
Але у вас така дуже творча квартира. Ми можемо вічно малювати. А я вам залишаю всі інструменти, і коли у вас буде настрій, ви додекоруєте цей холодильник. Добре?
Великолепная идея. Очень хорошо.
Давайте п'ять.
Я считаю, что получилось очень хорошо.
Тепер наступний крок – краса.
Георгій, Олена, як вам результат?
Тамила, спасибо большое. Совершенно потрясающе. То, что я оставила утром и увидела сейчас, это очень большая разница. Корзинки потрясли.
Скажіть.
Ваше решение совершенно замечательно.
Так.
И мне кажется, что очень здорово вписывается в атмосферу всего остального моего декора.
Главное, чтобы жена была довольна. Я как муж инициативный и не подкаблучник.
Так.
Вот как жена сказала, так оно и есть. <laughs> Уже без шуток, то очень хорошо, мы даже не ожидали, что такое можно сделать из нашего пока еще недостроя.
Що як? Якщо у вас захаращена квартира і в ній багато непотрібу, то заходьте на сайт телеканалу «Україна» у розділ «Кастинги» та заповнюйте анкету. І тоді я прийду до вас зі своїми порадами, лайфхаками та подарунками. Чекаю!